Вітаю, малята! Сьогодні на занятті ми з вами будемо малювати птахів. І ці птахи незвичайні. Майстри петриківського розпису дуже часто малюють птахів в своїх роботах. Подивіться, які вони яскраві, казкові, півник і курочка, жайворони. А ось подивіться, півень який, нібито з першими сонячними променями буде усе село. Але ми сьогодні з вами будемо малювати червоногрудого, яскравого снігура. Подивіться, будь ласка, яка у нього яскрава грудка. Дуже багато пір'їнок щільно прилягають одна до одної, щоб уся грудка казалася, як червоне яблучко на дереві. Я приготувала сьогодні для роботи ось таку заготівочку, фарби і пензлик. Для того, щоб намалювати гарно нашого снігура, ми нашу заготівочку перевернемо догори хвостиком. І подивіться, спочатку пензликом ми намалюємо хвостика, набрали чорної фарби і подовженими мазочками, подивіться, ось так пензлик у мене біжить, до мене біжить. Ми намалювали хвостик. А тепер давайте намалюємо крильце. Так само пензлик біжить до мене. Мазочки довгі, носик у нас виден у кожному мазочку. Так, а тепер хай пензлик відпочине і ми почнемо замальовувати наше брюшко. Набираємо на пальчик червону фарбу і малюємо пальчиком подовжені мазочки. Пальчик поставили і паль... побіг він до, до себе. Потягли пальчик до себе, до себе. Кожний мазочок наступний ми малюємо трішечки нижче, чим закінчився попередній. Намалювали ми брюшко і голівку. Тепер серветочкою витримо пальчик. Знову беремо у ручки пензлик, намочуємо його у чорну фарбу і подовженим мазочком малюємо шляпку нашому снігурю.
А тепер повертаємо снігура до себе, так як він повинен бути. На голівці примочуємо пензлика, і у нас виходить ось такий гарний дзьобик. Тичком кінчика малюємо око і малюємо малесенькі лапки, бо у нас снігур сидить на гілочці. Снігур готовий. А тепер подивіться, нам треба намалювати ще й ягоди калини. Вони у нас теж червоного кольору. Набираємо на вказівний пальчик фарбу і притискуємо пальчик, складаємо ягідки в намальовану корзиночку. Снігурі дуже полюбляють взимку ягоди калини, горобини, тому що вони дуже корисні. От ми з вами і намалювали нашого снігура. Навчаємося разом. До наступної зустрічі. До побачення, малята!